Відео з вихователькою дитсадочка, яка агресивно ставиться до дітей під час прогулянки. На кадрах видно, як жінка шарпає, штовхає дітей та тягне їх за капюшони. Вже згодом стало відомо, що інцидент зафіксували в одному із дошкільних закладів Житомира.
На інцидент відреагували у департаменті освіти Житомирської міської ради. Там засудили такі дії виховательки та назвали агресію виховання дітей недопустимою. Водночас запевнили, що проведуть бесіду з працівницею дитсадка. Також на відео відреагував начальник управління Державної служби якості освіти у Житомирській області Олексій Редько. На своїй сторінці у Фейсбук він написав, що працівники його управління вивчать ситуацію.
Наші колеги з Суспільного поспілкувалися з мамою хлопчика, який є на відео. Жінка розповіла, що батьки вихованців групи були здивовані такою ситуацією, адже це один із найкращих садочків у Житомирі, наголошує жінка.
До цього якби садочком я була задоволена, тому що це один з найкращих садочків, навіть найкращий садочок в Житомирі. Інциденти ми будемо вирішувати якби особисто з батьками, адміністрацією садочка. В цілому садочком я задоволена, претензій я не маю.
Отака от, друзі, ситуація. Ну і маємо, звичайно ж, і реакцію на ці всі справи. Ми будемо за нею слідкувати. Ну і, як вказується, далі ми поговоримо про іншу тему. Так, це буде вже стосуватися того, що
Давай якраз таки про реакцію дитячого садочка скажемо.
реакцію давай.
В коментарі журналістам завідувачка дитсадка повідомила, що нещодавно виховательку звільнили, а за фактом агресивної поведінки будуть проводити службове розслідування. Що спровокувало таку ситуацію, дирекція дитсадка пояснити не може. Там схиляються до того, що зараз ми усі буцімто перебуваємо в стані стресу. Разом із тим, практична психологиня дитячого садочка, де стався інцидент, розповіла Суспільному, що за 6 місяців роботи виховательки не помітила ознак жорстокості. Також психологиня не отримувала скарг від батьків чи дітей із цього приводу. Ну, було б дивно, якби манюнькі дітки могли скаржитися психологу, ну, мені здається.
Угу.